Та нічого страшного.
Кві-, уже прихованохоботника ганяли?
Ганяв, да.
Чим?
Джеронімо.
М?
Джеронімо.
Джеронімо.
Да, там біфітрин, я тоді бризкав.
А, це ето, е, Кортеовський. Жалко його копати. А?
Нічого викопаю.
Та, а що ми, що ми побачимо? Він хороший, хороша коренева система. От, е... І ви маєте скільки, скільки ріпаку?
Фізіостартом, да?
сто сорок гектарів.
сто сорок гектарів.
Я ж кажу, це з фізіостартом чи з дуофертилом?
З дуофертилом.
А, з дуофертилом.
Да. Дуофертил.
Того року як е, рекордна врожай е, на
Позаминулий рік?
А, позаминуле це було, да.
Да, шістдесят п'ять центнерів був у мене врожай.
Фунгіцид носили вже?
Е, тут я вносив поки тільки карбендазим. Планую з понеділка вносити супрім тут.
Карбендаз... Ага.
Планую з понеділка вносити супрім.
Угу. Угу. Ну, есть уже, да, он фумоз.
Да, да.
Даже пікнітки видно.
Пікніки видно, да-да-да.
Вон уже. Обстежуємо посіви озимого ріпаку. П С П Олександрівське. Олексію. В минулому році сорок чотири центнера ріпак. А який, за ваш досвід, найвищий був результат по ріпаку?
шістдесят п'ять центнерів був.
шістдесят п'ять центнерів.
Да. шістдесят п'ять центнерів — це одне кругле, одне кругле поле повністю.
Можна пожати руку? шістдесят п'ять центнерів.
Да, це був у мене монсантовський.
Мерс, Мерс.
Ні-ні-ні, монсантовський, дай Бог пам'ять. Expansion. Expansion був.
Ага.
Це був шістдесят п'ять центнерів. Е, і був Temptation у мене п'ятдесят, п'ятдесят дев'ять центнерів. Temptation десь.
Друзі, шістдесят п'ять центнерів озимого ріпаку. Тут е, не, не потрібно брати рахівницю чи калькулятор. І при тих цінах, які традиційно десь складуються в нас на ріпак, ну це під чотириста доларів точно за тонну. Плюс-мінус там, да, в залежності від е, року. Є і чотириста п'ятдесят, є і триста вісімдесят, ну в середньому чотириста. Це дві тисячі чотириста ми отримуємо е, дохідність при витратах, я думаю, ну,
Витрати були, я вам вже скажу, даже сорок дві тисячі гектар був, це з орендою.
сорок дві тисячі.
Да.
Це повністю всі загальновиробничі, прямі.
Це повністю всі, всі, всі витрати.
Ну, це ми вже порахували, це тисячу євро.
Тобто півтори тисячі євро ми можемо отримати прибутку при такій врожайності.
Як заглядати, да.
Але навіть якщо і чотири тони отримувати, чотири з половиною, то також можна отримувати хороший дохід.
Да.
І, Михайло, тут також ваша програма, да, на ріпаку присутня.
Да, господарство використовує з року в рік е, гранульовані стартові, азотно-сірчані наші використовує. Ось. До мікрогранули ще не дійшли.
Не жалко, ні? Ой, жалко, це ж, слухай, ми скільки не дотримаємо. Це ж кілограм насіння. М? Це потім...
Ух.
У! Боже! Це, це ви, що буряки, ви вирощуєте, що буряки, що ріпаки одинакові, да?
Що буряк?
Тут уже корінь скільки вже, грам сто, мабуть, це, да, Михайло, а?
Да. Дивіться, скільки річних пагонів.
Де? Є тріт та вдріт. Оце ріпацюра, тьфу-тьфу-тьфу. Глянь. Тут уже... Скільки тут, якщо нарахувати, за,
Я рахував, було і чотирнадцять, і шістнадцять.
і чотирнадцять, і шістнадцять.
Орієнтування.
Ну, я тепер здогадався, чому в них врожайність по тисячу центнерів буряки. У них ріпак тут корінь грам по триста може бути до кінця збирання ріпаку. Вітаємо, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. Друзі, хто вирощує озимий ріпак, той, мабуть, буде дивитися це відео до кінця через те, що дане господарство П С П Олександрівське, в, як кажуть, в обличчі Олексія, головного технолога, головного агронома П С П Олександрівське, який отримував шістдесят п'ять центнерів, а для нього п'ятдесят п'ять – це вже традиція. Два слова, Олексію, що тут ви зробили, скільки азоту дали десь? Ну, даєте, я не, не на цьому конкретному полі, взагалі, в Д В.
В діючій речовині приблизно сто двадцять кілограмів діючій речовині азоту у нас заплановано.
сто двадцять.
Да.
Сірка,
Сірка обов'язково.
сульфат амонію, да, обов'язково, бор.
Сульфат амонія, да. Обов'язково. Бор обов'язково чотири літра за сезон, а то й п'ять літрів за сезон бору.
І восени ви даєте стартові добрива, да, Михайло, компанії Timac Агро, Дуофертіл.
Да, дуофертіл. Тут посіяний ріпак був з тімаковським дуофертілом.
Скільки кілограм?
Е, сто кілограмів на гектар було.
сто кілограм на гектар.
сто кілограмів на гектар.
Але ви, враховуючи вартість добрив, витрати на добрива, все рівно отримуєте результат, який покриває це, це, це внесення цих добрив.
Так, так. Результати хороші. Так, ми дивимося залежно від поля. Від вісімдесяти до ста кілограмів ми під ріпак плануємо хороших комплексних добрив.
Угу.
От і маємо результати на сьогоднішній день.
Захищаємо від прихованохоботників, від квіткоїда, ну все як положено, да?
Все як, все як положено.
Тобто у вас сорок дві тисячі, це входить туди. А скільки фунгіцидів даєте на ріпаку?
Е,
Раз вносите? Два-три рази?
Три рази.
Три рази, да?
З весни три рази.
І в цвітіння, да, ви ганяєте там альтернаріоз, плюс, мабуть, і комарика, да, галицю ріпакову.
І цвітіння обов'язково. Да. Да. Да, да. Від цвітіння, ну від цвітіння тільки використовуємо зареєстровані препарати, які зареєстровані на бджолу.
Угу.
Тільки так. По-інакшому не використовуємо, так як у нас в селі багато є пасік. І самі перші прибіжать до нас.
Угу.
Не дай Бог.
Основний обробіток ґрунту, що робите?
Е, Під ріпак в основному ораємо.
Оранка.
Да, оранка, оранка, вночі культивація, оборотний плуг Лемкен.
Оборотній плуг, да, оборотний.
Е, оранка, вночі культивація і вночі посів. Тільки вночі. Днем не сіємо.
Угу.
Щоб досягнути отакого стану ріпаку, е, тільки сіється вночі. Вночі ґрунт е, більш зволожений, більш зволожений. І що вночі він не так випаровування після сівалки йде. Тоді ми можемо досягнути рівномірних сходів. Бо якщо ми, ми самі розуміємо, що це серпень місяць посів, коли сонце пече, вдень сієш, трактора за пилюки не видно взагалі. А вночі, якщо посіяв, то маєш результат такий. Бо я проводив дослідження, те, що я посіяв вночі, те, що я посіяв вдень, зовсім два різних ріпака. Геть зовсім два різних. Ми сіємо небагато ріпаків, в районі двохсот гектарів, до двохсот гектарів сіємо ріпака, то, да, то це не.
десять-дванадцять відсотків, да? Да.
То ми собі можемо дозволити, техніка дозволяє нам, е, техніка дозволяє нам сіяти ночами тільки. Ну, нема.
А я думав сіяти вночі, щоб прихованохоботник не бачив. Да.
Ні.
А? Ні? Ні, да. Ну це, це шутка. Е, класний ріпачок, гібриди, як я зрозумів, ви сієте різні, да?
Да.
І БАС від Д С В, і Лімагр...
І, ліма, і лімагрейн. Да, лімагрейн, ну, мені подобається в лімагрейні Авірон.
да.
Ну, да, Авірон класний гібрид, мені дуже подобається.
Авірон. Угу. Тобто можна на різних гібридах отримувати хороший результат.
Так.
Я так зрозумів, можливо, навіть сам гібрид і не має високого значення, якщо класна технологія. Да?
Так.
Класне живлення, нормальний захист,
Ми дивимося основне на гібрид, щоб стійкий був до розтріскування. Це саме основне. Все.
щоб він перед збиранням не посипався і все тоді йому.
Да. Не посипався. Все. А ми не, не використовували.
Клей ніякий ви там не застосовуєте, воно неефективно, пробували.
Не використовували. Пробував, просто якусь руку так склеїв, що комбайн не міг розмолотити його.
Тобто добре переклеїв.
Добре переклеїв, да.
Те саме.
Що комбайнер.
Кожен, ст- кожен стрючок П В А там, те саме.
Да.
Друзі, ви бачите, що м, з дуру можна <laughs> щось поламати, <laughs> якщо кудись штрикати.
І тільки вигружати, а він не вигружається. На шнек намотало на, на вигрузний, приклеїло цей клей, і не можна нічого зробити.
Да, да. Ну, класний ріпачок. Е, Друзі, є з кого вчитися. Нагадаю, ми в господарстві П С П Олександрівське, Олександрійське, Олександрівка, Т- П С П Олександрівка.
Олександрівка.
На ріпаковому полі, е, де Олексій отримував, ну не на цьому полі, а в господарстві, шістдесят п'ять центнерів. Це, ну, можливо, немає ще того світового рекорду. Сьогодні світовий рекорд, якщо я не помиляюсь, десь е, сімдесят.
сімдесят центнерів. Я його стремусь, стремлюся до, до цього, щоб перейти.
сімдесят. Це хлопці з Англії, з Великої Британії, да?
Я знаю. Я як позаминулий рік молода.
Тім, Тім Ламінан, да? Так? Тім е, фермер.
Позаминулий рік як молотив, і я бачив, що в мене комбайн показує за сімдесят центнерів. Да, от, е, я ж знаю рекорди там.
Угу. Ти. Ну, знаєш, да, да. Алекс Харрел, це соя, в нього чотирнадцять тонн.
Да.
Тім, е, в нього ріпак там сім і два вроде би.
Я думав, що якось я до цього, але ще трошки поки, поки треба ще.
Девід, е, мій, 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 мій вчитель Хула, він має кукурудзу сорок чотири тонни з гектару. Пшеничників ми знаємо. До речі, Тім, е, він і по пшениці получає рекорд.
Да, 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 там щось сто дев'яносто центнерів вроді була.
Е, Да, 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 да. Він дзвонить тобі пере- вчитись, ну ти його переженеш.
Ні. Надіюся, надіюся.
Це якщо наш канал буде дивитися лав- ну, рекордсмен, який занесений в книгу рекордів Гіннеса, Tim Lamyman, то Олексій і е, з Черкащини, він пообіцяв, що дожене, пане Тім, вас і також буде занесений в книгу рекорду Гіннеса.
До цього треба йти.
Е, Ви не проти?
Не просто.
Дякую за цю інформацію, класні продукти. Друзі, а ви е, не скупіться на подобайки. Ну, ви розумієте, що тоді всі знають, як вирощувати ріпак на теренах е, українського Ютубу, і не тільки українського, а і світового. А ваша підписка і коментарі не помішають для того, щоб і Олексій, можливо, поділився інформацією під цим відео. Ну і ми допоможемо вам бути також успішними. І бажаємо, щоб ви отримували по шість з половиною тонн ріпаку в себе в господарстві. На все добре, до зустрічі на озимій пшениці. Слава Україні!